В основному вплив substance у – це вплив на оподаткування. Від чого це залежить? Якщо в мене реальний бізнес, я буду сплачувати корпоративний податок на прибуток.
Так.
Якщо я заробляю з певних типів діяльності, я цей корпоративний податок можу сплачувати за певними пільгами. Да? Існують пільгові режими, наприклад, для холдингової діяльності. Да? Ну, в Європі багато хто знає, цей participation exemption. Чим довше ти володієш компанією, да, чим більшою часткою ти володієш, ти можеш при цьому взагалі не сплачувати корпоративний податок з отриманих дивідендів, там, прирісту капіталу. Може бути пільговий режим ай пі-боксу, вже, наприклад, для умовно виробничої діяльності, але коли ти виробляєш продукт програмного забезпечення. Так само ти можеш сплачувати не реальну ставку корпоративного податку, да, а пільгову ставку податку. Далі в тебе корпоративний податок ти можеш сплачувати не тільки в країні, де зареєстрована компанія, а в країні джерела походження доходу. Да? Якщо з іншої юрисдикції тобі виплачують роялті, якщо з іншої юрисдикції тобі виплачують дивіденди, то так само ти можеш в тій країні претендувати на сплату податку джерела не за загальною ставкою, а за пільговою, якщо компанія-отримувач може довести, що вона має статус фактичного бенефіціарного власнику того доходу, який вона отримує. А одним із елементів на підтвердження всього цього під пільги буде якраз реальні докази самостійної економічної діяльності компанії, що вона просто не якась оболонка і не якийсь транзитер, що вона витрачає всі ці гроші на власні потреби.